Перший крок планується зробити в другому півріччі.
Липні, здається.
20 мільярдів Кабмін розраховує отримати від цього до бюджету.
Ну, і з урахуванням того, що, можливо, в нас знову буде відключення, ну, віялове відключення, ну, можливо, я не знаю, міністр енергетики каже, що, здається, цього не уникнути. Чи відіб'ється це на плюс ще подорожчанню бензину, тому що люди купуватимуть, ну, як мінімум для генераторів?
Я не готовий сказати, чи вплине це на ціну на паливо. Я не думаю так. Я так не думаю, бо це не той рівень споживання, але от говорити, ну, як відповідально заявляти, я щось з цього приводу не буду, бо ми не знаємо з вами масштабів застосування генераторного обладнання взимку. Розуміємо, що влітку воно не буде застосовуватися так широко, тому влітку точно ні, а взимку давайте подивимося, як воно буде. Тим не менш, я переконаний в тому, що на ціну палива впливає в більшій ступені ціна на нафту, яка, ну, ми бачимо, зараз стрибає до гори, і там вона позначається безпосередньо і одразу ж лінійно.
Угу.
Якщо говорити про застосування генераторів, я не думаю, що тут буде якийсь такий лінійний зв'язок.
Ну, тобто, щонайменше там літр 95-го, ну, точно коштуватиме 60.
Я не буду робити прогнозів. Ніяких точних цифр від мене ви не почуєте, бо такий прогноз може вплинути на ринок.